тридцять п'ять тисяч гривень за переобладнання авто на ручне керування компенсують ветеранам російсько-української війни, що мають ампутацію однієї чи двох ніг. Аби взяти участь в програмі, ветерани мають перебувати на обліку в департаменті соціальної політики міськради та бути жителями Вінницької територіальної громади. Для отримання компенсації надається заява за місцем реєстрації до управління соціального захисту населення. Вінниця є першим містом в Україні, в якому запустили програму компенсації за переобладнання авто на ручне керування.
Програма вона стосується саме осіб з інвалідністю внаслідок війни, незалежно від групи інвалідності, чи то перша, друга, третя. Але тільки після того, як переобладнали і зробили цю таку, скажімо, процедуру, то людина має звернутися до управління соціального захисту населення Департаменту соціальної політики за адресами Космонавтів тридцять, другий поверх, а також вулиця Замостянська, сім, другий поверх, подати заяву на ім'я міського голови, підтвердити, що саме ця категорія, тобто пільгове посвідчення, що такий, така особа з інвалідністю внесена також в наш реєстр міський муніципальний, і надати акт виконаних робіт.